Привіт, мої маленькі друзі! Гарного всім дня та хорошого настрою! Я хочу вас сьогодні познайомити зі своїми друзями. У мене їх дуже-дуже багато. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Я та мої друзі дуже веселі, дружні. Ми разом граємось, ділимося іграшками, не ображаємо один одного, гарно спілкуємось, сміємось. Нам дуже весело. Гуляємо, малюємо, багато розмовляємо. Справжній друг має бути добрим, вірним, щедрим, веселим, радісним, робити добро, всім допомагати.
А тепер давайте разом пограємо в гру, яка називається «Добре чи погано».
Весело гратись разом. Навчатися разом. Допомагати один одному. Ділитись іграшками. Коли хтось плаче, потрібно пожаліти. Дуже погано друзів штовхати. Не можна друзів сварити. Не можна на друзів кричати. Дуже погано видирати іграшку у свого друга. Друзів потрібно поважати та цінувати.
Давайте ми з вами намалюємо друзів. А для цього нам потрібно білий аркуш паперу, на якому намальоване обличчя, серветки, ложечка, соломинка для коктейлів, пензлик, водичка і фарби, які потрібно буде рідко розвести. Ну і, звичайно, наші ручки.
Дружать всі на світі хлопчики, дівчатка. Ми з тобою подружим, маленькі пальченятка. Один, два, три, чотири, п'ять. Починай знов рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили рахувати.
Пограли з нашими ручками, приступаємо до роботи.
Розводимо гуаш водою, набираємо гуаш в ложечку пластикову і далі капаємо на папір, утворюючи невелику пляму, ось так, як роблю це я. У вас вийшло, дітки? А тепер беремо соломинку і починаємо дмухати на наші плями. Дмухаємо в різні сторони, щоб у нас вийшла гарна зачіска та незвичайна.
Ось які гарні вийшли друзі. А тепер спробуйте і ви. А я буду чекати фото ваших друзів. Дякую вам за увагу і до побачення!